Що стоїть за абревіатурою К Б Ж В? Щоб дотримуватись балансу, корисно орієнтуватись на принцип гарвардської тарілки. Половину тарілки мають складати овочі та фрукти, які містять велику кількість харчових волокон, а решта поділяється між білками та невеликою порцією корисних жирів. Зручно використовувати метод долоньки. Розмір долоні без пальців – це порція високобілкових продуктів. Кулак – овочі та фрукти як джерело харчових волокон. Ліпідні продукти з високим вмістом жиру додавайте пропорційно на величину великого пальця. Білки – поживні речовини, які беруть участь у міжклітинному транспортуванні, забезпеченні імунної функції та утворення тканин гормонів та ферментів. Цей макроелемент має забезпечувати двадцять-двадцять п'ять відсотків добової енергетичної цінності раціону за рекомендацією МОЗ. Приблизна кількість продуктів з його високим вмістом – розмір однієї долоні. Білок міститься в різних видах м'яса, морепродуктах, молочних продуктах, а також бобових, зернових, горіхах та насінні. Вуглеводи – органічні сполуки, справжній будівельний матеріал для клітин, беруть участь в захисній та енергетичній функціях. Вони мають забезпечувати сорок п'ять-п'ятдесят відсотків добової енергетичної цінності раціону. Поділяються на прості, містяться у великій кількості в цукрові та медові, та складні, містяться у великій кількості в крупах, бобових, крохмалистих овочах. Жири – це макроелементи, які забезпечать енергію організму, беруть участь у засвоєнні жиророзчинних вітамінів, захищають внутрішні органи та регулюють вироблення гормонів. Найбагатшими джерелами жирів є масло, сало, сири, риба, а також олії, горіхи, авокадо, оливки. Не менш важливим є дотримання енергетичної цінності раціону, тобто організм повинен отримувати скільки калорій, стільки витрачає. Для молодших школярів МОЗ рекомендує, щоб раціон забезпечував тисячу вісімсот — дві тисячі сто кілокалорій на день, а для учнів старших класів дві тисячі чотириста — дві тисячі сімсот кілокалорій. Дорослим чоловікам у середньому потрібно близько двох з половиною тисяч кілокалорій на добу, жінкам – дві тисячі кілокалорій. Але під час дієти споживають менше, щоб організм витрачав більше енергії, ніж отримував з їжі. Відео підготовлено за матеріалами «Реформа шкільного харчування».